Всіх вітаю на платформі RomaUA, з вами Анастасія, і в цьому випуску поговоримо про те, звідки ж ми знаємо, що роми походять з Індії. І переглянувши це відео до кінця, ви дізнаєтеся про чотири докази цього твердження. Звідки прийшли роми до Європи, часом цікавить навіть самих ромен. Навколо цієї теми точаться запеклі дискусії, суперечки, і існує навіть декілька версій, звідки ж походять роми. Серед найпопулярніших можемо виокремити такі теорії. Перша – це єгипетське походження ромен. Друга теорія – це те, що роми є загубленими нащадками Ізраїлю. Існує навіть така легенда, яка пов'язує життя предків ромен з містичною загубленою Атлантидою. А на територіях колишнього Радянського Союзу часто можна почути таку легенду про чоловіка, який жив на острові Ци, що на річці Ганг, чи в інших інтерпретаціях жив на острові, який знаходився біля двох річок Ци і Ганг. Ну там декілька варіантів, навіть однієї легенди існує. Та з наукової точки зору відповідь на це питання є однозначною і вважається як факт, а саме, предки ромів походять з Індії. Як же обґрунтовують науковці цю а, версію, те, що роми походять з Індії? Розглянемо з вами чотири види досліджень, які проводилися і які підтверджують індійське походження ромен. Перший вид досліджень – це лінгвістичне. Одним з вагомих доказів індійського походження ромен є дослідження їх мови, а саме романі, мова ромів. Та як, досліджуючи мову, можна дізнатися про походження народу? Насправді, аналізуючи мову, її граматику, фонетику, словниковий запас та й інші аспекти, можна знайти багато цікавих закономірностей та зробити певні відкриття. І ось до яких цікавих висновків прийшли дослідники, які вивчали романі. Предки ромен мігрували з Центральної Індії до східних частин Північної Індії та, можливо, залишалися там деякий час. Потім вони перейшли Персію, Вірменію та потрапили до Візантійської імперії, де й проживали деякий час. І вже з Малої Азії вони мігрували до Європи.
Яким чином міграція впливає на мову та як саме проводиться такий аналіз, ми розглянемо в окремому відеосюжеті. Та зараз зазначимо, що саме лінгвістичні дослідження мають щонайбільшу доказову базу, що предки ромен походять саме з Індії. Другий вид досліджень – це популяційна генетика. Досліджуючи Д Н К, можна дізнатися багато цікавого про наше минуле. Наприклад, з якого континенту походять наші предки, або до якої етнічної групи ми належимо. Навіть можна прослідити шлях міграції наших далеких родичів. Так от, згідно з узагальнених висновків таких генеалогічних досліджень, які проводилися з Д Н К ромен, такі висновки показали, що предки ромен дійсно проживали на території Індостану. Третій вид досліджень – це культурна антропологія. Згідно з визначенням, культурна антропологія – це галузь науки, яка вивчає вплив культурного середовища на формування етнонаціональної ідентичності людини. Тобто культурна антропологія вивчає поведінку людини та результат її діяльності. І хоча досі прямих соціокультурних зв'язків між ромами і народами, які населяли і населяють півострів Індостан, досі не встановлено, проте, порівнюючи їх культуру чи соціальні інституції, ми знаходимо багато спільного, що також дає можливість стверджувати про індійське походження ромен. Так, наприклад, це система юрисдикції або ж кастова система, чи певні традиції та ритуали, до, до них можна віднести ритуал дотримання чистоти. І четвертий вид досліджень – це історичні дослідження. На жаль, на сьогоднішній момент наука історія не зберегла матеріальних джерел, доказів, які могли б достоменно засвідчити походження ромен. Особливо це стосується їх доєвропейського минулого. Та не все так погано, тому що все ж таки існують письмові джерела, які містять згадки а, про ромен, і досліджуючи які ми можемо мати або скласти певне уявлення щодо їх минулого. Тож, підсумовуючи все сьогодні сказане, маючи такий а, різносторонній підхід до вивчення, дослідження питання походження ромен, а саме це і лінгвістичні дослідження, і генетичні, і культурна антропологія, і історичний підхід. Розглядаючи висновки, Звичайно, індійське походження ромен не залишає жодних сумнівів. На цьому цей випуск підійшов до завершення, проте нагадую вам, що в наступних відеосюжетах ми розглянемо більш детальніше кожен з цих видів дослідження. А зараз чекаємо вашої реакції, ваші коментарі. Поширюйте це відео, підписуйтесь, слідкуйте за нашими новинами і до нових зустрічей. Девлеса!